Ефесян 1:13. У ньому і ви, як почули були слово істини, Євангелію спасіння. Ще раз, у ньому ви. В ньому, в Ісусі Христі. Як почули були слово істини, Євангелію спасіння. Це Ефесян 1:13 ми зараз говоримо, так? А ти включи Йоанна 3:3. І хай воно повисить, хай почитають люди. У ньому і ви, я читаю Ефесян 1:13. Як почули були слово істини, істину говорить Христос. Віра від того, що сказав Христос. Я все рівно вертаюсь до цих слів, тому що хтось дивиться, хтось вперше чує те, що ми говоримо. Якщо ти не народишся згори, говорить Ісус Христос, Царства Божого не побачиш. Ти можеш противитись скільки хочеш, казати, я хрещений, я там навіть хрестився, їздив на Йордан, підтверджував хрещення. Яке хрещення? Без віри підтверджував? Дивні люди, але вони витрачають масу грошей для того, щоб догодити не Богу, собі. Собі. Вони паломники, не чіпай. Народитися згори. Якщо можна знову Ефесян 1:13 висвіт. У ньому й ви, як почули було слово істини, Євангелію спасіння свого, та в нього ввірували. Ми почули і в нього тоді ввірували. Запечатані стали Святим Духом обітниці. Люди переживають, хто запечатає їхній гріб лопатою. Запечатані стали Святим Духом обітниці. Спасіння приходить від слухання Слова Христового. Люди дорогі, до вас Царство Боже наблизилося. Ті, хто не народилися згори, зараз. Христос каже дуже прості слова: покайтеся і віруйте в Євангеліє. Євангеліє всім своїм єством говорить, хто прикличе моє ім'я, той спасеться, ім'я Ісуса Христа. Нам дарована благодать Господа Ісуса Христа через звершене ним діло, воно досконале, нічого додавати не треба. Благодать, спасіння являється не через молитву, що ви будете просити, навіть після того свого дитячого хрещення, коли ви виростете. І люди стоять і просять молитвами Матері і всіх святих, Боже, спаси нас. Навіть таке просять. В кого тільки не просять спасіння, вже інших призначають спасителями, посередниками. Хоча один посередник між Богом і людьми, не між дьяволом і людьми. Посередник між дьяволом і людьми мав би стати і захистити нас від діл дьявола. Ні, Господь хоче, щоб ми стали справжніми його дітьми, в яких сила, влада, які можуть перемагати дьявола, гріх, хвороби, немочі, все це нечестиве, все це зло, яке несе дьявольська сила. А Бог міг би вилити на нас чашу гніву. Ну ні, Христос заступається.
Він єдиний заступник між Богом і людьми. Це теж люди не знають. Вони хочуть, щоб за них заступалися, тому що зло прийшло. Ні, ти іменем Ісуса Христа прожени зло. Ти переможець, ти співспадкоємець того, що Христос мав. Тобі все дано. Влада належить Ісусу Христу як на небі, так і на землі. Ну Ісус Христос каже, даю вам владу, іменем будете моїм виганяти бісів і демонів. Покладете руки на хворих, вони будуть зцілені. Хіба радості нема? Але люди не вірять, вони хочуть зцілення, а хочуть залишатись далі. Ой, матінко Божа, ти-ти-ти. Для маси вірян з деномінацій незнайомі ці істини. А навіть якщо вони прочитали, вони не живуть ними. Чому? Тому що церква не живе їхня, громада їхня, сім'я не живе. І багато з них противляться тому, що почують. Те, що зараз чують, вони противляться. Ще й як. Нам в церкві того не кажуть. Вони не чули цього. Благодать пізнається і являється не через молитву, що ти випросиш в Бога зцілення. Не випросиш. Закон не діє в цьому напрямку. Закон віри діє. Христос взяв і поніс. Щоб інколи добратись до твоєї віри, ми беремо лопати. І не один, а цілими групами. Словом розчищаємо, щоб добратись до тієї твоєї віри, бо ти в якийсь час все ж таки покаявся. В якийсь час все рівно ти покликав: Ісусе, прийди, я грішний, прийди в моє серце, я запрошую тебе. Ти навіть обіцяв Ісусу бути вірним. Хтось обіцяв, ти мене зціли, тоді я буду щось робити, другий ще якось, але обіцяв, а обіцянку не виконуєш. Чому? Тому що ти не прийняв закони віри, ти не прийняв, як діють. Ви зрозумієте, Бог не може бути поза законом своїм. Те, що Він написав, тільки так буде воно звершене, і ми маємо нести це людям, тому ви вибрані пізнати це. Благодать не являється через молитву. Дія віри не пізнається через молитву. Сила Духа Святого не пізнається через молитву. Все пізнається через вчення. Істина дає нам свободу, який знов свободі передує вчення. А якщо вчення, ми починаємо робити так, як Христос. Ще раз наголошую, через молитву не пізнається сила Божа, благодать Божа і віра Божа. Через молитву ви не можете це отримати.